Діяння святих апостолів, глава восьма, вірші з п'ятого по сімнадцятий. Ось Пилип прийшов до Самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали, і бачили чуда, які він чинив. І з багатьох бо що мали їх, духи нечисті виходили з криком великим, і багато розслаблених та кривих уздоровилися. І радість велика в тім місці була. Був один чоловік, на ім'я йому Симон, що до того в цім місті займався ворожбитством та дурив самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі, від найменшого аж до найбільшого, кажучи: «Він сила Божа, що зветься велика». Його ж слухалися, бо він їх довший час дивував ворожбитством. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив про Боже Царство й ім'я Ісуса Христа, чоловіки й жінки охрестилися. Увірував навіть сам Симон і, охрестившись, тримався Пилипа, а бачивши чуда й знамена великі, він дуже дивувався. Як зачули ж апостоли, які в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняла Самарія, то послали до них Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли, бо ще ні на одного з них він не сходив. А були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали, і прийняли вони Духа Святого.